Вперше ми зайшли на цей об'єкт після 14 липня, коли відбувся трагічний для нас ракетний обстріл будинку офіцерів. Ми сюди зайшли десь через дня 4 після вибуху, як вже відпрацювали служби поліції наші, відпрацювали ДСНСники, тоді нас дозволили доступ до цього приміщення. Коли ми сюди потрапили, побачили в першу чергу всі побиті вікна, побачили завалені стеля, безліч будівельного сміття. Відверто кажучи, картина була досить така жахлива. Мороз до сьогоднішнього дня йде по шкірі. Першочерговою задачею, яка була перед нашим департаментом, департаментом капітального будівництва, це було вивезення будівельного сміття. Розчистити територію, закрити віконні блоки, які ще були більш-менш цілі, і, в принципі, законсервувати його до подальших дій.
Будівельники тут працюють з осені.
З листопада 2022 року. За півроку провели всі необхідні демонтажні роботи, засклили всі віконні блоки, вже, в принципі, завершили опорядження стін, почали вже, як ви бачите, вже класти плитку. В принципі, завершуємо ремонт у підсобних приміщеннях. Також завершується ремонт в підвальному приміщенні, яке буде використовуватися як найпростіше укриття під час дії повітряної тривоги. Також, в принципі, зараз і проводяться оздоблювальні роботи. Завершення робіт у нас заплановано десь на кінець серпня поточного року.
Щодо фасаду, фасад будуть змінювати?
На даному етапі фасад змінюватися не буде. Фасад буде змінюватись тоді, коли ми будемо розуміти, в якому форматі буде відбудова будинку офіцерів, ювілейного, відповідно, одні концепції ми маємо зробити.